Я не буду багато говорити, дорогі браті і сестри. Я тільки нагадаю про те, що саме три такі чинники, як мова, культура і віра, формують націю. Ми це знаємо, знають багато людей, але, на жаль, не всі чомусь думають саме так. Ще коли мені приходилось зустрічатися з колишнім єпископом Серафимом, якого, на щастя, вже тепер його прибрали за штат, він виїхав в Москву. Це був єпископ Московського патріархату, який колись сказав дуже цікаві речі. Він казав, треба, щоб патріарх Московський був в Києві, дати йому титул Київського, Московської всієї Русі. Знаєте, то для мене було так дуже дико, я здивувався, але так, уявіть собі, що зараз ці ідеї такі вже проносить Кирил. І я вже читаю в газетах також про те, що ідея про те, що перенести столицю імперії російської в Київ, зробити єдину державу, вже така мета багатьох політиків російських є. Це жахливо. Ми зрозуміємо, що значить двомовність для нас, і це значить зникнення української мови. Тому що ми і так її, на жаль, реанімуємо, нашу рідну мову, яка знищувалася скільки десятиліть. І в якійсь мірі вона існує через те, що західні українці зберегли цю мову, що там не було таких страшних тортур, як на цій Україні. Були репресії, голодомори, знищували всіляку мову українську. І зараз, якщо російська мова стане другою державною, то можна сказати, що України, української мови і українців поступово не стане також. Це жах. Тому я також, як отець Миколай, закликаю вас усіх до того, щоб ми, кожен з нас, щось робили в цьому напрямку. По-перше, виховували своїх дітей. Я часто бачу, як батьки розмовляють українською, а діти розмовляють чомусь російською мовою. Ми повинні виховувати належним чином своїх дітей, своїх внуків, своїх братів менших і самому дбати про чистоту своєї мови. Тому що такий суржик, як в Білій Церкві, це теж не добре для нас, українців. Тому, дорогі браті і сестри, молімося і трудімося для того, щоб вибороти все-таки мову і не дати поплюжити і Україну.